Курточка на хлопчика, флісова підкладка, капюшон відстібається. Вік три роки. Хлопчик, капюшон відстібається, на флісовій підкладці, сім років. Дівчинка, капюшон відстібається на махровій підкладці на дев'ять-дванадцять місяців. Комбінезон, флісова підкладка, вік дев'ять, шість-дев'ять місяців. Далі ще один комбінезон на один-два місяця. Так, махрова підкладочка, один-два місяці. Курточка хлопчик, капюшон відстібається на флісі. Капюшон такий цікавий, на флісовій підкладці, вік дев'ять-дванадцять місяців. Так, далі хлопчик, капюшон відстібається, вік сім років. Дівчинка, вік десять-одинадцять років.